Один із кращих експонатів. Заява в комісію по розподілу Житомирського державного університету від студента, не буду називати ім'я і прізвище, не дай Бог якесь співпадіння буде, не хочу брати гріха на душу. Заява звучить так. Увага! Комісію по розподілу Житомирського державного університету імені Івана Франка, студента-випускника факультету підготовки вчителів початкових класів, прізвище, ім'я по батькові. Заява. У зв'язку з тим, що я, прізвище, ім'я по батькові, одружився з прізвище, ім'я по батькові, прошу послати нас обох в одне місце. Я мав щастя і нещастя одночасно працювати в університеті культури і мистецтв в Києві. І там Михайло Поплавський довгий час починав втілювати в життя мрію про абсолютно культурних студентів. В туалеті була покладена плитка, поставлені нові пісуари. І біля, не повірите, тоді, в ті часи, біля раковин стояли флакончики з рідким милом. Вони стояли рівно один день, ні, їх не крали, просто підходили, як казала одна студентка, із салафановими торбочками. І з цього флакончика викачували в торбинки рідке мило. Але потім з місяцями, з роками стабілізувалося, і Поплавський сказав, все, по-моєму, студенти наші стали культурніші, рідке мило з туалетів не крадуть. В чоловічому туалеті ми звикли до таблички, яка збереглася з радянських часів, і вона була біля самого пісуара, і написано на ній було таке: «Не бросайте окурки в пісуар». Потім Поплавський поміняв назву українською. «Не кидайте недопалки в пісуар» і знак оклику. першого квітня я заходжу в туалет, табличка звичайна, знаю, що там написано: «Не кидайте недопалки в пісуар», знак оклику. Але кинув очі в сторони і забув, чого я туди прийшов. Табличка та ж сама: не кидайте недопалки в пісуар, знак оклику перекреслений, стоїть кома і від руки дописано, бо вони намокають і погано куряться.